Коли ми чуємо слово «Різдво», що одразу спадає на думку? Ну, мабуть, у більшості з нас це дуже знайомі, теплі образи, родина, святковий стіл, мерехтливі вогники, це час традицій, спогадів і, звісно, надії на диво. Але сьогодні ми спробуємо зазирнути трохи глибше за цю звичну завісу. Давайте розберемося, чому Різдво – це не просто ще одне свято в календарі, а подія, що докорінно, фундаментально змінила саму тканину реальності.
І все ж почнімо саме з цього. Ялинка, свічки, колядки, спільна вечеря – все це насправді неймовірно важливо, бо це ж не просто якась зовнішня атрибутика, правда? Людське серце так влаштоване, що воно завжди шукає тепла, затишку, світла, особливо коли на дворі найтемніша пора року і тим більше у найтемніші часи випробувань. Ці традиції дають нам відчуття стабільності, зв'язку з минулим і надію на майбутнє. Вони, знаєте, як якорі у бурхливому морі життя.
Але за цими дорогими серцю символами ховається щось незрівнянно більше. Щось настільки масштабне, що його навіть важко осягнути. Автор джерела, на основі якого ми робимо це пояснення, а це священник і військовий капелан, людина, що бачить і віру, і страждання дуже зблизька, стверджує: Різдво – це не просто спогад про історичну подію. Це те, що змінило саму структуру буття. І це, щоб ви розуміли, не якесь поетичне перебільшення, це точний богословський і філософський термін. Йдеться про зміну на найглибшому фундаментальному рівні реальності.
Отже, який у нас план для цього занурення? Ми пройдемося по п'яти ключових пунктах. Почнемо з того, чому це набагато більше, ніж просто свято. Потім розберемося з оцим поняттям онтологічної революції. Далі поговоримо про парадоксальну ідею сили, яка ховається у вразливості. Заглибимось у те, як Різдво відповідає на питання страждань. І наостанок обговоримо, що ж означає це світло посеред темряви нашого сьогодення.
І так, наш перший розділ. Сказати, що Різдво – це перелом у самій онтології світу, це, погодьтеся, дуже гучна заява. Вона означає, що змінилося не просто суспільство чи релігія, змінилися самі основи існування: хто така людина, хто такий Бог і якими стали стосунки між ними. Щоб зрозуміти весь масштаб, нам спершу треба розібратися з самим терміном «онтологія».
Онтологія звучить трохи складно, але насправді стосується кожного з нас. Це слово походить від грецького «онтос», що означає буття або те, що існує. По суті, це розділ філософії про найглибші вічні запитання, які кожен собі ставить. Хто я? Навіщо я тут? Чи є у всього цього якийсь сенс? Так от, коли ми говоримо про онтологічний перелом, ми говоримо про те, що змінилися самі відповіді на ці фундаментальні питання.
А тепер давайте подивимось, яким був світ з цього онтологічного погляду до Різдва.
Уявіть собі величезну нездоланну прірву. На одному її боці Бог, трансцендентний, тобто абсолютно інший, далекий, святий, той, що на небі. А на іншому боці людина, смертна, обмежена, поранена тим, що в богослов'ї називають гріхом, тобто відчуженням від Бога. І от цю прірву людина сама подолати ніяк не могла. Ось ця цитата зі Старого Завіту ідеально ілюструє цю дистанцію. Бог каже пророку Мойсею: «Ти не можеш побачити моє обличчя, бо людина не може побачити мене і жити». І тут важливо розуміти, це не погроза, це просто констатація факту. Такий собі закон тодішньої реальності, нескінченна досконалість Бога і недосконала природа людини були просто несумісні. Людство жило в очікуванні, в надії, але не в єдності. І ось у цю реальність космічної самотності входить Різдво. Так ми переходимо до другого розділу, до самого серця нашої теми – онтологічна революція. І вся її суть, насправді, міститься в одній короткій, але просто приголомливій фразі з Євангелія «І слово стало тілом». Це не просто красивий поетичний образ. Для античного світу, для тодішньої філософії це було щось немислиме, парадоксальне. Це подія, яка перевернула буквально все уявлення про Бога і людину. Давайте просто на секунду спробуємо це осягнути. Що ж саме сталося? По-перше, вічний Бог, який існує поза часом, добровільно входить у наш плинний час. По-друге, безмежний, той, кого не може вмістити цілий всесвіт, добровільно приймає межі крихітного людського тіла. І по-третє, творець усього, архітектор галактик, стає частиною свого ж творіння, народжуючись як людина. Це онтологічний зсув просто неймовірного масштабу. І які ж наслідки для людської природи? Ось що ключове. Бог не просто завітав у гості, щоб потім піти. Він приймає людську природу, наше тіло, розум, волю назавжди і поєднує її зі своєю, божественною. І це означає, що відтепер людська природа не є чимось проклятим чи відкинутим. Вона вознесена, освячена, навіки поєднана з Богом. Та сама онтологічна прірва, про яку ми говорили, її більше немає. Через неї збудовано міст.
Рухаємося далі. Тепер, коли ми усвідомили масштаб події, виникає логічне питання: а чому саме так? Чому ця революція відбулася так тихо, так непомітно? Чому всемогутній Бог приходить у світ не як переможний цар чи грізний суддя, а як беззахисне, залежне немовля? І от у цьому парадоксі, знаєте, криється глибокий сенс, який перевертає наші уявлення про силу.
Давайте просто порівняємо, як люди зазвичай уявляють собі силу. Це домінування, контроль, влада. Тому й очікували Месію як царя, як полководця, як суддю. А що робить Бог? Він обирає шлях, що є діаметрально протилежним. Він приходить як немовля, абсолютно беззахисне, яке повністю залежить від інших. Він не примушує, не підкорює, не лякає. Він запрошує до любові.
У цьому виборі відкривається глибока істина. І, як зазначає автор джерела, для воїна ця істина може бути особливо зрозумілою, бо воїн знає, справжня сила – це не здатність нищити. Найбільшу силу виявляє той, хто готовий ризикнути собою, бути вразливим, навіть прийняти смерть заради захисту інших, заради любові. І Бог, ставши вразливим немовлям, показує, що його сила – це саме сила любові, яка не ламає, а творить. І цей вибір Бога радикально змінює наше розуміння людської гідності. Капелан ділиться, що часто спілкується з людьми, які почуваються зламаними, непотрібними, знеціненими через війну, біль, втрати. І Різдво несе для кожної такої душі неймовірно потужне послання. Твоє життя, твоя людська природа є настільки безцінними, що сам Бог став таким, як ти, не ангелом, не духом, а саме людиною. Це означає, що наше тіло, наша історія, навіть наші рани мають величезну гідність.
І це підводить нас до четвертого і, можливо, найважливішого розділу, особливо сьогодні – «Бог там, де боляче». Питання страждання – це, мабуть, найбільший виклик для віри. Якщо Бог – це любов, то чому у світі стільки болю? Різдво не дає легкої теоретичної відповіді. Воно дає відповідь практичну, екзистенційну. Воно показує, де є Бог, коли нам боляче.
Світ, що страждає, знову і знову запитує, де Бог? Де він, коли в окопі холодно і страшно? Де він, коли в лікарняній палаті панує біль? Де він, коли тебе зрадили, відкинули, коли доводиться тікати з власного дому і для тебе немає місця? Це ж не абстрактна філософія, це крик душі мільйонів. І Різдво на цей крик відповідає.
І відповідь Різдва не в словах, а в самому факті народження. Давайте просто уважно подивимось, де народжується Христос. Не в палаці, не в безпеці, не серед комфорту. Він народжується на узбіччі світу, в холоді, в бідності, серед тварин, бо для нього не знайшлося кращого місця. Відповідь Різдва проста. Бог є саме там, там, де темно, там, де холодно, там, де немає місця.
Це означає, що не існує такого дна людського болю, такої глибини страждання, куди б не зійшов сам Бог. Він увійшов у наш біль, щоб бути поруч. І тому військовий капелан може чесно, без пафосу сказати воїну в окопі або пораненому в госпіталі: «Ти не в тому місці, де Бога немає, ти в тому місці, де він уже був першим». Це, мабуть, одна з найпотужніших і найвтішніших істин Різдва.
Нарешті, наш п'ятий розділ, який пов'язує все це з нашою реальністю. Світло серед темряви, Різдво і війна. Як взагалі поєднати звістку про народження Спасителя з реальністю насильства, руйнувань і смерті?
Тут треба чітко розуміти, Різдво – це не якась магічна паличка, що скасовує реальність зла.
Подивімося на обставини першого Різдва. Христос народжується у світі під жорстокою окупаційною владою Риму. Місцевий цар Ірод, боячись за владу, без вагань проливає кров невинних немовлят. Це світ, сповнений насильства. Різдво не скасовує боротьбу зі злом, але воно докорінно змінює її сенс і дає надію на перемогу.
Що ж, Різдво говорить нам посеред темряви війни. По-перше, воно каже, що зло, яким би могутнім воно не здавалося, не вічне, воно має кінець. По-друге, що темрява – не остаточна реальність. І по-третє, найголовніше, смерть не має останнього слова. Світло, яке зійшло у Вифлеємі, воно тихе і вразливе, як немовля, але воно нездоланне. І хоч воно не знищує темряву миттєво, воно робить її вже переможеною в самій основі буття.
І ось ми підходимо до головного висновку. Різдво говорить кожному з нас у будь-яких обставинах. Бог не залишив цей світ. Він не спостерігає за нашими стражданнями з безпечної відстані, Він увійшов у них. І тому, де б хто не був, у бліндажі, в лікарні, у вигнанні, у втраті, між небом і землею вже немає непрохідної прірви, між ними прокладено надійний міст.
І ім'я цьому мосту – Ісус Христос. Цей міст, збудований Божою любов'ю, не зруйнують ні війни, ні ненависть, ні страх, ні сама смерть. Це і є найглибший онтологічний сенс Різдва. Це не просто свято, це початок нової реальності, в якій Бог і людина з'єднані назавжди.
І наостанок залишається питання, вже не теоретичне, а дуже особисте для кожного. Як жити в цій новій реальності? Як зробити так, щоб це тихе світло з Вифлеєму, це усвідомлення Божої неймовірної близькості не згасало в серці навіть у найтемнішу ніч?